Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні у нас завершується літо, залишився один день, тому я вирішила трішки вам розповісти про свої покупочки, про свої готові роботи. Ну і, звісно, показати те, що в мене є, те, що я зробила, те, що я купила. Тому не перемикайтеся, беріть каву, чай і розпочинаємо свої, розпочинаю свою розповідь. Дякуючи одній нашій в'язалочці, яка проживає в Хмельницькому, привіт тобі, Олю, яка зорганізувала дівчаток і відправила нам, ми зробили таку спільну покупочку пряжі. От, Олічка викупила і надіслала нам. Дякую тобі, Олічка, величезне за твою роботу і за твій, твою проявлену турботу про в'язалочок України. Набрала я знову шкарпеткової пряжі, дівчата, тому чекайте нових шкарпеточок. І так, це я вам показала. Можливо, зараз покажу вам номера. Ось такий колір трішки не такий яскравий, як тут. Ну, я зараз, може, світло ввімкну. О, оце десь правильний колір. Зараз вам фіалочку трішки сюди, так, в кадр, щоб кадр був красивіший. Це у нас номер двадцять сім нуль один. Ну, такий цікавий якийсь осінньо-весняний. Ну, я думаю, будуть шкарпетки цікавенькі. А може, це будуть і не шкарпетки, поки що не знаю. Так, це звичайний такий синій, мені він навіть якимсь таким трішки відливом, номер п'ятдесят вісім. Так, це номер у нас сорок чотири сорок шість. Такий то також досить цікавий, навіть не уявляю, як він буде виглядати. І знову ж таки, колір мені він дуже подобається оцей. Це у нас номер сорок чотири дванадцять. Ну, якщо комусь зацікавила якась пряжа, то, в принципі, щоб купити, я вам номери назвала. Тут сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліакрил, здається. Щоб правильно вам сказати. А, поліамід, вибачте. От, тому для шкарпеток, кажуть, дуже добре, але я не знаю, і поки що тільки в'яжу, ще не носила. От, клубочки ці моточки відкладаю і розпочинаю про свої готові роботи.
Так, перше, що я завершила, ось ця футболочка. Мабуть, я все-таки нашу фіалочку знову подвину трішки. Ось така футболочка для моєї доньки зв'язалася. Я її в'язала знизу. Е, ось такі у нас ромби йшли. Потім просто лицьова гладь. Так, горловинку я обробила ось такими стовпчиками пишними. Рукавчик просто так, таку обв'язочку зробила. Спинка у нас, спинку зараз я вам покажу. Спинка у нас виходить ось така. Я вам, звісно, що вставлю фото, як на доньці виглядає. От. І зараз ми з вами зважимо цю кофтинку. Я думаю, що вона досить легенька вийшла. І так, вона у нас сто двадцять дев'ять, ну хай буде сто тридцять грам. Зараз ще раз отак гарненько її. сто тридцять грам, дівчата, кофтинка. Тобто я брала там ниточок, здається, триста грам, якщо я не помиляюся, то мені ще на якусь таку маєчку має вистачити. Тому донька сказала, що їй сподобалося, що вона не жарка, і вона задоволена тим, що в неї зараз є така кофтинка. Вона вже її носила активненько, декілька разів одягала і задоволена вона цією моєю роботою. Далі. Далі я завершила свою ось таку футболочку. Так як у неї в складі є мериносик, тому вона в мене для такої, знаєте, погоди десь градусів двадцять п'ять. Я її одного разу одягала, коли в нас було похолоданнячко невелике. Ось який у мене тут узорчик. Я вам, звісно, вставлю фото, Як вона виглядає на мені. Ось така футболочка в мене вийшла. Я роботою, можна сказати, задоволена. Не знаю, можливо, буду ще дов'язувати рукавчики, тому що на таку погоду більш хотілося б, можливо, як футболочка, а не щоб як маєчка була. Але поки що я не знаю, поки що залишаю так, як є. От, колір гарно передається, він такий і є. Зараз ми з вами знову ж таки зважимо, скільки у нас, яка вага цієї кофтиночки. Ага, цієї вага сто двадцять п'ять. Ну, зараз ще раз, а ну-ка. сто двадцять дев'ять також грам. У мене що, зламалися ваги, що вони мене все показують сто двадцять дев'ять грам. <laughs> Цікаво. Дві кофтинки і двісті двадцять дев'ять грам. Як наче спеціально. Так. Так, ось така футболочка. Цікаві ось такі у мене тут середня лінія, чи то бок, бік. Сьогодні я її вигуляла, вона взагалі не жарка. Дуже класно в таку спекотну погоду в ній відчуваю себе. В'язала я регланом зверху з азіатським ростком. Але, дівчата, нічого важчого я ще в своєму житті не в'язала. Досить така кропітка робота, тому що пряжа досить тоненька. В'язала її в три ниточки. Розпускати я вже її точно нічого не буду, тому що петлі губляться, розслоюються, тікає все. Ну, одним словом, трішки так цікаво. З приводу горловинки. Я у в'язальних стартах в'яжу, що хочу. Запитувала, як мені зробити горловинку, чи залишати її не обв'язаною, чи все-таки обв'язати. Дівчатка, дякую вам за коментарі, хто що писав і радив. Я все-таки вирішила її обв'язати. Обв'язала її ось таким чином. Це така, знаєте, обв'язочка для лицевої гладі, щоб вона не закручувалася. Я таким самим чином і рукавчики обробила, але в мене чомусь один, бачите, як вийшло, один, можливо, я погано це відпарила, можливо, взагалі не відпарила, не пам'ятаю. Потрібно буде ще відпарити. Ось так. І низ таким самим чином обробила, він також не закручується. То я думаю, що я погано відпарила. Що цікаве, я цю футболочку, дівчата, прогладила Пропрасувала праскою і, в принципі, нічого з нею не сталося. Але в процесі носки я замітила, що вона трішки потяглася. Не критично, але все-таки є. Ну, я думаю, що після прання вона прийме свою попередню форму. Тому ось така у мене готова робота. Я даною роботою задоволена. І йдемо далі. А, потрібно ж її зважити. Зараз хвилинку. Я думаю, що вона також досить легенька. І так, знову сто двадцять дев'ять грам. Ні, це сто двадцять п'ять. Ну, тобто, якщо ви, ну, у вас розмір не до сорок восьмого, вам достатньо сто п'ятдесят грам для такої футболочки, такої тоненької ниточки, для такої футболочки. Так, ще вам покажу, тому що самій цікаво. Вчора дов'язала бактус. Планувався він доньці, але наразі зараз не знаю, можливо, навіть піде на подарунок. Ось такий в мене вийшов бактус. Я вже один такий в'язала, але про нього я більш детально розповім уже в тому проєкті, для якого я його в'язала. Це в'яжемо із залишків пряжі. Я думаю, що сьогодні таки шматочок цей відзніму і вже поставлю, щоб відео виходило на цьому тижні. Тому зараз я вам зважу. Цікаво ж все-таки. І там буду я вже розповідати про пряжу, з якої в'язала. п'ятдесят вісім грам. Ну, тобто, класно взагалі. <laughs> От, в'язала його в дві ниточки, ще ось навіть одну ниточку, де починала в'язати, не заховала. Думала, що... Ні, я її ховала, просто потрібно буде її обрізати. Ось такий вийшов бактус. Всього-навсього п'ятдесят вісім грам. І так, далі. Далі ще в проєкті в'яжу, що хочу, осінь на носі. Я в'язала ось такі шкарпеточки для доньки. Ось які вони в мене вийшли. В'язані вони від мисочка. П'яточка, здається, бумеранг. Проста, без ніякого нічого. Вони, я б сказала, що вони дуже схожі. От, тому є, звісно, там невеличкі такі е- ну, скажімо так, неточності, але їх взагалі не помітно, це тільки я бачу, більше їх ніхто не бачить. От, тому зараз я зважу, я вже їх важила, вони п'ятдесят п'ять грам важуть. Вага їх п'ятдесят п'ять грам, тому от якось так. Набирала я, здається, сорок вісім петель і в'язала просто лицевою гладдю. Ну, я задоволена тим, що вийшла, донька також. Далі. Далі трішки гірша ситуація. Далі я в'язала ще одні шкарпетки в цьому ж проєкті «В'яжу, що хочу, осінь на носі». В'язала я їх для, на подарунок. В'язала, потрібні вони мені були двадцять п'ятого розміру. Я їх перев'язувала декілька разів. Навіть у мене є ще третій, третя шкарпетка. Ой, яка виявилася невдалою. Я думала, що коли я її виперу і пряжа потягнеться трішки, коли, ті ж, ту шкарпетку я в'язала номером два з половиною спиці. Ой, ні, ті шкарпетки я в'язала номером два, ці я в'язала два з половиною. Що я вам хочу сказати, що е, ту, та шкарпеточка, яку я одну вив'язала, вона за, зараз лежить, я вже її в проєкті «В'яжу, що хочу, ось на носі» покажу і розповім, що мені там не подобається. <clears throat> Я її залишила і вив'язала ось такі. Ще не ховала кінчики, тому що я поки що не знаю, мені її залишати, чи мені їх розпускати і переробляти, чи, можливо, залишити собі, на подарунок зв'язати інші. Тому що замість того, щоб вийшли в мене шкарпетки розміром двадцять п'ять, вони в мене вийшли розміром двадцять сім. Тобто на сорок перший, сороковий, сорок перший розмір. <clears throat> Досить непогано виглядають, але я, чесно кажучи, не знаю. Ось так. Поки що думаю, гадаю, тому лежать з незаправленими кінчиками. Ще думаю над цим питанням. От якось так. Так, це така в мене ще робота і, мабуть, <clears throat> ще процес в'яжу, що хочу, осінь на носі. Ось така краса вийшла в мене. Тому я Задоволена, я дуже класна така пряжа, в роботі взагалі неймовірна. Мені сподобалося. Це, мабуть, буде в мене такий декор для моїх фотофон <laughs> і декор для моїх зйомок. Так, ще у мене була у проєкті, поставлю вам фіалочку, щоб було цікавіше. Ще у мене була в проєкті в'язання із залишків пряжі. Була в мене серветочка, я її подарувала, тому я вам її не можу показати. Ну і, мабуть, це все. А, ще були в мене прихваточки, також відвезла мамі. Ну, це такі досить невеличкі проекти, які я вже пороздавала, пороздарювала. Показала те, що є. І на цьому, мабуть, буду з вами прощатися. Процесів я своїх показувати не буду, тому що в мене їх залишилось небагато, і я їх, я з ними мандрую, я з ними стартую. Тобто вам буде не цікаво, мабуть, це дивитися. Наразі хочу вам подякувати за перегляд. Будь ласка, ставте лайки та підписуйтеся на канал. А також чекаю ваших коментарів. Всього вам найкращого, мирного неба. До нової зустрічі. Пока-пока!